Сьогодні ми з тобою відправимось на галявину. Ти тільки подивись, як тут гарно. Мені здається, що тут когось не вистачає. Спробуй відгадати. Ця червона намистинка має крильця у краплинки. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Це мурахи. Крильця, лапки вона має, на усе-усе сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг і завірюха, засинає чорна муха. Кого ще ми можемо зустріти на галявині? Відгадуй. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він. Метелик, так. А чи відгадаєш ти наступну загадку? Слухай уважно. Ось маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крильця має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Наступна загадка. Наче птиця крила має, все літає і співає. Я медок вам приношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Це бджілка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Молодці! А скажіть, про кого були всі ці загадки? Як можна назвати їх одним словом? Хто це? Так, це комахи. А на галявині ми зустріли художника. Він малював комах. Але цей художник трохи неуважний і щось не домалював. Як ви вважаєте, чого не вистачає у комахи сонечка? Чорних крапочок. Чого не вистачає у мухи?
Крил. А чого не вистачає у павучка? Так, лапок. А що художник не домалював гусениці? Голову. Чого не вистачає метелику? Так, звісно, крилець. А зараз ми з тобою спробуємо зробити метелика теж. Для цього тобі знадобиться 9 рахункових паличок або фломастери чи олівці. Те, з чого ти будеш робити метелика. Спочатку ми викладемо тіло метелика, додамо два вуса та викладемо два крильця. Сподіваюсь, у тебе все вийшло.